Я вас вітаю! Ми зібрались тут для того, щоб показати та розповісти вам про оновлення нашого сервера. А почнемо ми з дуелей. В наступному вайпі вам буде доступно вісім нових унікальних арен. В кожній з них ви зможете створити свою команду та піти проти одного або навіть до чотирьох гравців. Оновлене меню, в якому ви зможете створити кастомну гру, обрати звичайний або рейтинговий режим, подивитись свою статистику та перейти до таблиці лідерів, налаштувати набір для зручності, щоб в наступному матчі в вашому хотбарі були тільки самі необхідні вам речі. От ви й налаштували набір під себе, тому можемо розпочати бій. З'являємось на арені, а поряд з вами ваші друзі.
Давайте. Звалив їх? Алло.
Да, да, конечно.
Вони ложки.
Вісім.
І звісно, коли у вас є такі тімейти, то тут про поразку навіть мова не йде. Тренування на сервері з дуелями дають про себе знати. Оновлена еф еф а арена. Як ви можете побачити, локація змінилась. Максимально приближені умови до виживання на анархії. Анархія. Далі мова піде саме про неї. Працювавши над дуелями, ми не могли вас залишити без нового контенту і на цьому режимі. Тому хочу, щоб без зайвих слів ви подивилися, які дропи вас очікують в наступному вайпі. Чорна перлина, цитадель пекла, дирижабель та торговий віз. В кожному з таких дропів тепер буде замінена система появи предметів, збільшена їх кількість та різновид. Можливо, десь ви знайдете і ліру. Не могли вас залишити і без нових красивих кастомних данжів. Вони дуже сильно допомагають початківцям, хто тільки ступив в цей анархічний світ. Та, звісно, радують наші очі. А якщо ще й знайти його першим, то й приємно порадують нас своїм лутом. Від золотих яблук до діамантів та незеритових обломків. Так ми з вами плавно й підійшли до того, що ми оглянемо зараз нову роботу на нашому сервері. Прибиральник. Звучить, звісно, не дуже, проте ми готові розпочати роботу. В нас є задача збирати сміття по спавну. Коли десь на ньому побачите отакі от смітники, то натискайте на них правою кнопкою миші. Таким чином ви підберете одне сміття. Збирайте якомога більше, тому що наш прибиральник буде платити вам за них монети. А коли зібрали достатньо, то повертаємось до нього та здаємо сміття. Від нововведень давайте перейдемо до змін механіці.
Тепер кожен наш кастомний динаміт можна засунути в вагонетку. Таким чином у вас буде вагонетка з кастомним T N T. Кожен гаджет тепер можна використовувати по черзі, тому що тепер вони мають свій унікальний К Д, тобто відлік часу до наступного застосування цього ж гаджета. Затронемо тему ендерперлин. В минулому вайпі ви могли побудувати собі нескладний механізм, кинути туди ендерперлину та поставити свого друга біля неї. А самі тим часом ви відправились на якийсь airdrop або в P V P сутичку. Тим самим ваш друг в разі небезпеки міг натиснути на люк та телепортувати вас до себе на базу, незважаючи навіть на режим P V P. Проте тепер через деякий час ендерперлина зникає, і такий трюк провернути не вдасться. Далі вам розповім про дуже цікаве оновлення кланів. Тепер для того, щоб відрізнити вашого тімейта від іншого гравця, ви зможете в меню клану обрати колір броні. Обирайте той колір, який вам найбільше подобається, та відправляйтесь разом зі своїм кланом в цю чудову анархічну подорож. В кланах з'явилося сховище ресурсів, де ви навіть в онлайні можете взаємодіяти з ним. Кладіть туди якісь предмети, а ваш тіммейт буде відразу ж їх забирати. Прокачуйте рівень свого клану для того, щоб відкривати нові можливості. Збільшення слотів в сховищі, колір броні, збільшення кланового банку та багато чого іншого. З легкістю редагуйте права своїх учасників. Заходите на наш сервер та чомусь ваш скін не відображається. Тоді вводите команду slash skinset, наприклад, ingufer. Оп, і ви вже наш техадмін. Slash skinset твей, і ви наш ютубер. І так можна продовжувати довго. Навіть мене можете взяти. Зміни затронули і кастомні зілля. Тепер нон-стоп буде запивним, а на Red Bull час левітації змінено з десяти секунд до семи. Заходьте на наш сервер вже шостого вересня, вісімнадцять нуль нуль буде відкриття серверу анархії та дуелей. Почніть своє виживання саме в цьому вайпі. Будемо раді вас бачити, а на цьому все. Бе-бе!